З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі в огляді Camry 40 офіційка 2008 року. От я сьогодні про неї розповідаю, обслужена. Ну, чіпляємося, пристебніться, поїхали. Це по лакофарбовому покриттю. Що фарбовано? По-перше, два задніх крила, тільки що перевірив приладом. Царапинок, подряпинок, ну дуже дрібні, незначні, от маленькі є. Тут, от трошки тут на дверці, ну якісь незначні зовсім. Фарбована ще оця дверка і крило, двір була замінена, бо її прим'яли. Це вже останнього власника. Ну, на капоті трошечки посічонки, понятна справа, є. Все, що я не кажу, все в рідному зафарбленні. І тут оце крило з дверкою, з легенця дверка, і трошечки тут порог, щось тут підфарбовувалось теж. В іншому все в заводі. Що стосовно пробігу, точно вам нічого не можу сказати. На одометрі 175 тисяч кілометрів. Це майже неможливо, я вважаю. Рік вона у власності. Так, дивіться, все ж таки отакі історії, записи є. Оце від останнього власника, те, що він 158 тисяч от проробив. І то, що тут робили раніше, люди теж все ж таки на карандаш, але записували, бачите, що як на якому пробігу тут мінялось, правда, без дат. Але бачите, все ж таки історія якась там відстежується, видно, що на якому пробігу робили, а це великий плюс, я вважаю. Так, що стосовно двигун, КПП, масла, фільтра всі поміняні. Ну, от якраз тільки якраз коли людина брала, так само ремінь, ролик теж обслужена, поміняна. Тут, в принципі, зауважень нема. Тут все я бачу, що в заводських, що оптика, що передня панель, стакани, все. Нічого не мито, ви як бачите, як є, так і є все. Тут порядок закриваємо. Ну, газове обладнання стоїть, понятно, само собою. Зовсім забув. Двигун же в нас тут 2.4, був під капотом, я про це не сказав. Передній привод, звісно, як це в Camry зазвичай є. Ну і трансформаторний класичний автомат IC. По стану шкіри, вона вся, я бачу, в заводі, нічого не шилось, не перетягнуто. Понятно, що вже ізнос якийсь є, є тріщинки, є трошечки підломи, потертості. Але вона вся рідна, можете бачити це. Що в нас? Електропривід сидінь, звісно, є. Далі. 4 склопідйомника, електродзеркала, дзеркала складні. Бачите. Пробігу, от я показую, на одометрі 175 тисяч кілометрів. Так, і салон, і кермо тут в родному перепльоті, в рідній шкірі, щоб ви це бачили. Це вже каже, що автомобіля не півмільйона, як кажуть, за бугром там, чи за горбом. <laughs> Да. Тобто шкіра вся в заводі тут і тут, і тут. Є в нас омивач фар. Тут блочок від газового обладнання, парктроніки також, як вони мають бути на європейки. Управління мультимедією. Мультимедіа, до речі, тут вже така більш сучасна стоїть, бачите.
Вона із блютузами, з USB, з усіма всіми справами. Так, є датчик світла, протитуманки передні, є датчик дощу. Тут у нас управління, до речі, одразу зараз перевіримо. Клімат-контролем, воно працює. Бо буває таке, що відмирають ці кнопки, коли шлейф чи щось підводить. Мультимедіа працює, перевірив, це працює. Круїз також працює. Тобто, значить, у нас все добре. Дисплей, кнопочка, все працює. Шлейф, тобто тут в порядку. Як буває зачасту, що не працює, тут порядок. Клімат-контроль, як і має бути, двозонний. Підігріви сидінь у нас є. Ну і що, стандартна сороковка. Стандартна сороковка. Дзеркало з автоматичним затемнінням. І, звісно ж, люк. Я вам демонструю його роботу, щоб було видно. Відкриття, закриття і наше українське небо. Ще завдяки тому, що в нас магнітола тут стоїть вже з монітором, є камера заднього виду. Ну, все ж таки це плюс, я вважаю. В Кемрі, як і завжди, дуже комфортно сидіти на другому ряду сидінь. Я з ростом 193 см, попереду я розкинувся нахабно, позаду сів комфортно і готовий до руху на дальній дистанції з задоволенням, бо тут дуже комфортно. Із зручностей в нас є підлокітник, два підстаканника, повітродув тут на себе свій, ми можемо його керувати. Попільничка для курців також мається. Ну, і склопідйомник. До речі, шторка ще є на заднє скло. Бачите, да, воно можна вручну закривати від сонця. Ну, в принципі, ми притоньовані, так що все добре. Також Кемрі складно щось пред'явити за багажник, бо він у них дуже непоганий, великий і об'ємний, навіть при наявності газового балону. От він тут знаходиться. І все одно багажник залишається непоганим і об'ємним. Ну, єдине, що ми вже спинки не можемо розкидати. Балон оно у нас, ось так от він виглядає. Так, і нижче дивіться, в нас тут от запаска. Тут, наскільки я бачу, все по металу в заводі, всі герметики, всі приклеєчки, все. Тут домкрат в повному комплекті, з усім, наскільки я бачу, балонник, все. Все як має бути. Так що зауважень до багажника ніяких нема. Гума стоїть Michelin ще з живим протектором достатньо. Диски були пофарбовані і другий комплект зимової гуми, бріджик, по-моєму, теж є, віддається з автомобіля. Бачу ще маленький віковий, напевно, дефект тут на подушці, отут трошечки безпеці. Бачите, вздуття відслоєння трошечки таке є. Що можу сказати точно, що на вулиці зараз дуже спекотно і клімат працює відмінно. Це показник, тому що на Camry 40 я вже багато років тому немало поміняв компресорів, але, як зазвичай на офіційних машинах це було, ми ніхто не знали, який там був реальний в них пробіг. Тому що вони доставались вже змотані по два, по три рази, на мою думку, таке враження. Тут працює, холодить здорово. Як вона зараз буде себе поводити, перші враження приємні. Ну, зараз узнаємо, як вона буде їхати від 0 до сотні. Будемо рухатись ми з навантаженням в горку 60.
80 зробили, 90 і робимо сотню, бачите. Ось так на двигуні 2.4 Camry на автоматі їде. Причому в горку ми їхали з включеним кондиціонером. 3.5, понятно, що їде набагато жвавіше, але коли мені кажуть, що 2.4 Camry не їде, це повна маячня, повна. Ну, якщо Prado 2.7 дійсно не їде, там сперечатись нема за що, просто немає сенсу це оспарювати, якось намагатись, тому що він дійсно не їде, його, ну, <laughs> розкачати неможливо. Prado, я вважаю, що тільки має бути 4-літровим. То, що стосується Camry, ну не кажіть дурниць. На 2.4 вона їде, але не так. Понятно, що жваво, не така потужність, але їде. Я по трасам їздив, і в подорожі, і з родиною, ну все добре. На 3.5 набагато кайфовіше, звісно, скажу вам так, але 2.4 просто простіше в обслуговуванні, сам двигун по собі, менше навантаження на ту ж саму трансмісію. Ну, кожен вибирає сам для себе, що хочеться. В 3.5 свій кайф, 2.4 своя простота. Зараз я з'їхав на дуже погану дорогу в приватному секторі, де ми маємо потруситися. Вимкну клімат, щоб ми чули добре. Я по ходовці не чую жодних зауважень, щоб щось десь було в люфтах, в стуках якихось там зайвих, щоб вона щось, ну, не так робила. Вона відпрацьовує все добре. Бачу, що машина доглянута. Підсумую, вважаю так, що це стара добра класика. Багато шанувальників Camry 40-х є, залишились, я їх бачу, я з ними стикався, не так давно продавав 40-ку. І хочу вам сказати одне. Плюс, я просто чому на пробіги ставлю акцент, тому що я розумію, що вони в Україні просто 99% змотані всі. От. Вибачте, на мене собака напала. Так от, тут я вам скажу, що ніхто нічого не приховує, так як, ну, людина взяла, так вона і продає. Але, ну, я просто розумію, що його тут більше. Ну, головою розумію. Є плюс один, що я повторюсь, що кермо і сидіння ще в рідній шкірі — це плюс. Це перевага в мене. Є, ну, ми розуміємо, що ця машина не 10 кругів пройшла, знаєте, на одометрі. Тобто, ну, напевно, якась тут сотня, напевно, мені так здається, точно є змотаною. От, а так. Приємна машина і доглянута на сьогоднішній момент. Я думаю, що в такому стані, в принципі, треба ще пошукати, тому що я знаю, які корчі продають зазвичай. Так що думайте, вирішуйте. Ми, до речі, готові до любих перевірок, якщо треба буде перевірити на СТО, ще щось, ми до цього повністю готові. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!